Доброго дня. Дякую за можливість спілкуватися. Вітаю ще раз глядачів Коломийського телебачення Н Т К, коломиян, моїх земляків. Хочу сказати вам, що питання насправді дійсно болюче. І крім того, що воно болюче тими десь, можливо, неочікуваними, несподіваними перетвореннями і змінами, які, ну, фактично це розпорядження несе в собі. Це не є рекомендації, це не є очікування, це не є плани, це є факт тої потреби, яку заявлено, що вона повинна бути реалізована і здійснена. У розпорядженні визначено відповідальних. У розпорядженні ця відповідальність покладається саме за оптимізацію, скорочення мережі, скорочення видатків. Тому мені незручно і неприємно в черговий раз спростовувати ті заяви, які ми чуємо від виконавчої влади. Навіть голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк на колегії знову зупинився на цьому питанні, знову наголосив, що це буде оптимізація видатків. Но оптимізація видатків веде до того, що ці видатки залишаться у того закладу, який під цю оптимізацію попав. А на прикладі Отинії, знову ж таки, голова обласної адміністрації зупинився під час колегії саме на Отинійській лікарні, що роблять якісь революції. Та не роблять ніяких революцій. Умисно, і я вважаю, просто приховано взяли, відібрали ті п'ятнадцять ліжок, коли у дві тисячі одинадцятому році було сесія, рішення сесії районної ради Коломийської, де було рекомендовано, де було доручено головному лікарю Центральної районної лікарні не скорочувати цей ліжковий фонд і зупинити дію наказу відповідного, який ними був виданий. Це не було зроблено. І якось так несподівано сталося, що ліжок є вісімдесят п'ять, хоча всі гарантували, обіцяли, запевняли, що ліжок буде сто в Отинійській районній лікарні. Зрозуміло, вишукуються аргументи, вишукуються способи довести, що цієї потреби немає. І кажуть, що це радяться з громадою. Ну, був, був схід селян. Цей схід селян відбувався третього лютого в Отинії, де був директор департаменту охорони здоров'я, де був е, голова адміністрації районної Михайло Негрич, депутат обласної ради, де був я, де був Руслан Марцінків, депутат Верховної Ради України, де був Богдан Володимирович Болюк, голова районної ради, головний лікар. Ну і триста п'ятдесят, не менше, мешканців Отинійської частини Коломийського району, всіх тих, котрі обслуговуються саме Отинійською лікарнею. Люди чітко, різко, твердо і переконливо виступили проти, навели аргументи, я ці аргументи наводив. І я ще і ще раз засвідчую, ніхто не радиться з громадами, ніхто не питає, ніхто нічого не рекомендує. Все робиться Керівним і спрямовуючим способом. Тому, коли ми подивимося в контексті цілої області і всієї економії, то зрозуміло, що економія видатків бюджетної сфери – це потрібна і важлива річ. Але це так само, якби ви уявили, що заробітну плату закладають на дванадцять місяців, на всі обов'язкові виплати і витрати, і видатки бюджетних установ гроші є, а потім кажуть, ви знаєте, у нас скрута, нам треба зекономити хоча б частину коштів. Це нормально. Але коли кошти передбачаються не на повний рік, не на дванадцять місяців, бо є свідчення від економістів, від депутатів, від керівників бюджетних установ про те, що на вісім, на дев'ять, на десять місяців передбачені витрати на заробітну плату і на діяльність цих установ. То як з цього ще можна спробувати зекономити? Сума економії чотирнадцять з невеличким мільйонів гривень, це якраз яка пов'язана з тим першим додатком розпорядження, де є скорочення ставок, є призупинення діяльності шкіл, в тому числі, наприклад, Назірна Коломийського району, Ганів, Богородичин, де люди вже, Молодилів, де люди вже, ну, упереджено, різко, твердо і однозначно висловилися проти. Ну так, загальна сума економії внаслідок таких заходів складе чотирнадцять з невеликим мільйонів гривень. Я наголошую і привертаю увагу, і хочу, щоб громада це знала. Це є піввідсотка від загального річного обсягу видатків на утримання бюджетних установ в частині виплати заробітної плати. Тобто від фонду оплати праці бюджетних установ це є піввідсотка від річного обсягу. Ну, уявімо собі, що ви маєте сто гривень і ви хочете зекономити п'ятдесят копійок на своїй дитині. Хіба ви це будете робити? Ну ми ж є дітьми цієї держави, ці установи, вони не діють в чиїхось інтересах, вони діють в інтересах дітей, в інтересах тих, хто вчаться, в інтересах тих, що лікуються. Ну як це робити? І зараз нам казати, що в нас все добре, що в нас рік доріг, що в нас євро закінчилось, тепер ми будемо щось ремонтувати. Ми відмовимося, я не розумію взагалі, як ми можемо відмовитися від будівництва об'єктів соціально-культурного призначення. Ну це ж і садки, і школи, і займемося дорогами. На яку суму ми можемо зайнятися дорогами? Бюджет розвитку обласного бюджету розрахований і очікується в сумі одинадцять мільйонів гривень. Частину з цих грошей треба ще й забезпечити у вигляді надходжень від приватизації. Не факт, що всі сто відсотків вони будуть. Дай Бог, що були, можливо, буде перевиконання, дай Бог. Тільки бюджет дві тисячі дванадцятого року не виконаний в області лише по загальному фонду на понад вісім мільйонів гривень. Як ми можемо зараз це зробити? Я вважаю, що це просто чергова фікція. Треба, ну, компетентно, але й відповідально про це говорити. Я добре розумію, я наголошую, що другий додаток, котрий є в цьому розпорядженні, де ми там бачимо, ведеться мова про те, щоб скоротити витрати на утримання і на діяльність бюджетних установ, це добре. Ну, але знову ж таки, голова адміністрації на колегії сказав, що Ми там значну суму, сімдесят з лишком відсотків, сімдесят шість, якщо я добре пам'ятаю, витрачаємо на заробітну плату, потім ще на енергоносії, потім ще на ще щось, і вже там мізер цілий лишається на медикаменти і на безпосередньо саме лікування. І от критика була, що у нас лікарні діють, напевно, більше для працевлаштування медичних працівників, а не на лікування людей. Так якби була гарантія, була впевненість, що, наприклад, Синьогора двісті п'ятдесят там, чи навіть більше мільйонів гривень – це не на лікування. Національний банк будівництво, євро, у нас ще дотепер продовжуються тендери по євро у дві тисячі дванадцятому році. Закінчилось євро, у дві тисячі тринадцятому році ми ще далі у рамках євро дві тисячі дванадцять щось там, значить, передбачаємо якісь витрати чи, чи ще щось відбувається. У людей немає віри, що насправді економія цих грошей повернеться до них у вигляді кращого забезпечення ліками, кращого забезпечення медичним обладнанням або ще щось подібне. Сільська медицина. Я вже третій раз, третій рік підряд прошу, щоб ми розглянули окремим питанням сільську медицину і рік сільської медицини. У нас був рік садків, ну, закінчили ми з шістдесяти восьми садків, там, я не знаю, чи третину, чи, чи, чи половину ми там досягнули тих садків, які було обіцяно, що будуть. Ми мали рік медицини, ну, він звівся до того, що ми забезпечували медичні заклади, так, там, вторинного, третинного рівня. Первинна ланка, ту, яку всі говорять, що буде фінансуватися. Ну, не відбувається цього збільшення. Якщо люди віддаляються від доступу до медичної допомоги, якщо не відбувається просто, ну, скажімо так, поліпшення цього медичного обслуговування у думці і в оцінці громад, значить, ми робимо неправильні речі. І я не прихильник цього. Тому обласна рада і керівництво обласної ради, я як перший заступник голови обласної ради, діяли, я переконаний, в інтересах громад, в інтересах Коломийщини, захищаючи Отинійську лікарню, захищаючи Гвіздецьку лікарню. Я переконаний, нам треба не на цьому економити. Обласна рада у своїми, на своїх засіданнях постійних комісій і освіти, і медицини, і е, національного духовного відродження культури, і спорту, і з питань законності депутатської діяльності, етики і регламенту. І на бюджетній комісії як підсумок, де, я сподіваюся, і ви мали, мали можливість бути присутніми, прийняла рішення про те, що ми рекомендуємо зупинити дію цього розпорядження, подати і проаналізувати відкрито, публічно обґрунтування, звідки взялися ці суми, звідки ми економимо на школі в Назірній, наприклад, там якусь суму, умовно, сімдесят п'ять тисяч гривень, бо там закривається чотири школи на двісті дев'яносто одну тисячу гривень економії. Що це за гроші, що саме ми зекономимо, які додаткові витрати ми понесемо у зв'язку з тим, що звільнені люди отримати, будуть претендувати на отримання компенсації в зв'язку зі звільненням з роботи, які додаткові витрати ми, держава Україна, понесемо у зв'язку з тим, що ці люди будуть ставати до центру зайнятості на облік як безробітні, якщо їм доведеться це робити, вони будуть це робити, будуть претендувати на державну допомогу по безробіттю. Які витрати ми понесемо у зв'язку з тим, що значна частина людей, я кажу ще раз, просто не зможуть домогтися і досягнути дістатися до тих освітніх, медичних або інших послуг. І в зв'язку з цим ми очікуємо на реагування обласної державної адміністрації не просто на виступи і коментарі навіть високопосадових осіб, а на дії фактичні, документами підтверджені, які, ну, все-таки будуть свідчити про те, що з думкою громад рахуються і вишукують можливості думку громад все-таки втілити і виконати, а не просто почути її. Суб'єктом подання проекту рішення про зміни до бюджету, де можливо вишукувати і пропонувати такі речі, є обласна державна адміністрація і виконавча гілка влади. Разом з тим, обласна рада має право вносити зміни, має право пропонувати свої пропозиції поряд з тими, які будуть запропоновані. Я думаю, цій роботі буде підпорядкована цій ідеї, цьому напрямку, цьому, цій позиції буде підпорядкована діяльність депутатського корпусу обласної ради. І якщо буде так і прийнято рішення в першу чергу головою обласної ради, то питання буде винесено на розгляд сесії, а там будемо радитися, обговорювати. Ми звернулися з подібними пропозиціями і до голів міських міст, міських голів міст обласного значення, голів районних рад з приводу того, аби розглянути ці питання, ну і все-таки почути думку, думку громад не лише на рівні обласному від їх представників депутатів, а все-таки на рівні районів і міст. І я думаю, ми зможемо бути також корисні в цьому плані, і реакція буде чітка в інтересах громад. Я хочу сказати, ну, відверто, відповідально, це найважливіше, коли спілкуєшся з людьми, коли доповідаєш своїм виборцям. Критика і претензії – це завжди легше, ніж конструктив і якийсь позитив. Ну, разом з тим, бюджетний кодекс, податковий кодекс призводить всю ситуацію до того, що вимушено і умисно місцеві територіальні громади, починаючи з сільських, селищних, міських, потім районні, обласні громади, ну, або їхні представники ради, перетворюють умисно і цілеспрямовано в прохачів. Коли рентні платежі за видобуті корисні копалини відраховуються повністю у центральний державний бюджет. Коли відшкодування П Д В здійснюється, ну, кажуть, в автоматичному режимі, а чомусь завжди заявляють платники П Д В, що в них є з цим проблеми. Коли ми бачимо, що кошти від навіть сплати за бензин, за паливно-мастильні матеріали йдуть в державний бюджет, а потім уже по розрахунках у вигляді субвенцій надходять до нас. Коли ми бачимо цю централізацію грошей, повноважень, можливостей і впливу, то тоді, ну, правомірно і об'єктивно знижується легітимність накладення відповідальності на місцеві ради. Не може місцева рада, не маючи можливостей, нести ту відповідальність, яку вона б мала нести, коли б вона мала можливості, грубо кажучи, гроші. Тобто, ну, на наш, що називається, на мій розум і на простий розсуд наш, Маєш гроші, на тобі є відповідальність. Не маєш грошей, на тобі не варто покладати відповідальність і чекати. Щодо того, як ми маємо мати поступ у соціально-економічному розвитку, ну, проблемою є те, що Україна, і це правда, здійснює виплати за міжнародними позиками, які значна частина, і це неправда, як говорить правлячий режим про те, що це кошти, отримані урядом одним, а тепер їхній уряд це мусить повертати, це неправда. Це якраз кошти тих урядів, якими вони керували. І левова частка цих повернень, які цього року мають бути здійснені, вони є якраз коштами, коли були запозичені цією ж командою правлячою. І в зв'язку з тими виплатами дуже масштабними, там більше шести, а в цілому, якщо рахувати борги гарантовані і державний борг, і все інше, повністю обслуговування зовнішньої заборгованості України, воно сягає дев'яти мільярдів доларів виплати. І тому впевнено сказати, що це буде розвиток, я не можу. По тому, як прийнятий державний бюджет, по тому, як передбачено для, наприклад, нашої області субвенції, трансферти, дотації, я бачу, що буде дуже важко. Коли видається розпорядження обласної державної адміністрації про те, що понад не менше сімдесят п'ять відсотків вільних залишків і перевиконання місцевих бюджетів мають бути спрямовані на виплату заробітної плати і захищені статті, ну то скажіть мені, а який сільський голова, який міський голова, який керівник місцевого рівня буде зацікавлений у тому, аби він тяжко, наполегливо, напружено працював, аби здобути то перевиконання, сімдесят п'ять відсотків з якого заберуть на виконання і на оплату тих витрат, які має нести на собі держава. Ніхто не хоче цього робити. Так, вони будуть старатися, так, вони будуть працювати, бо це зарплати їхніх же земляків, освітян, медиків. Але ну, такий спосіб постановки питання про забезпечення видатків місцевих бюджетів, він є шкідливий. Я не вірю, що це є конструктив. Це правда у зв'язку з посадовими обов'язками і через особисте дружнє спілкування, і навіть з огляду на те, що зобов'язання перед територіальними громадами нашої області брав кожен з народних депутатів. Я спілкуюся з більшістю з них, з тих, хто має час, можливість і бажання зі мною спілкуватися. Керівництво обласної ради перебуває в постійному спілкуванні, голова Василь Михайлович Скрипничук, заступник Остап Васильович Дзеса, голова бюджетної комісії Юрій Бабій. Ми маємо це спілкування. Можу вам сказати, що насправді наше спілкування розділено на дві частини. Перше – це те, що стосується інтересів економіки краю, вирішення наших проблемних питань, які ми маємо.
І співпраці, взаємодії з Верховною Радою нашої обласної ради. Наприклад, хочу вам сказати, що ми готуємо, і Василь Іванович Гладій, як голова підкомітету з державного будівництва Комітету Верховної Ради з місцевого самоврядування та державного будівництва, він виступив ініціатором проведення виїзного засідання Комітету Верховної Ради відповідного у нашій області на базі Івано-Франківської обласної ради, де ми ознайомимо представників комітету, органів місцевого самоврядування з тим, як працює обласна рада, з тими можливостями, з тими новаціями, проектами, програмами, які ми реалізовуємо, які дійсно для багатьох є дійсно інноваційними. Ми, роз-, ми зацікавлені і ми вдячні, що в нас є співпраця, взаємодія з Володимиром Шкварилюком, оскільки ми бачимо, що принаймні ми маємо вже можливість подати ті проблемні питання, подати ті інформації, ті дані, які насправді ми хотіли би, щоб були подані. Бо раніше це або не знаходило належного реагування, або взагалі не так була можливість навіть їх направити туди, бо воно там залишалося без відповіді. Можу вам сказати одне. Зараз ми, ну, скажімо так, коли десь на людях це говориться, то кажуть, що двісті там з невеликим мільйонів гривень є насправді потреба в коштах для погашення, для покриття тих витрат, які потрібні для того, аби подолати наслідки повені і завершити ці роботи восьмого-десятого року. Коли ми дивимося, ну, скажімо так, у закриті довідки, в ті, які не публікуються десь, то ця сума становить там сімсот з лишком мільйонів гривень. Ну, насправді ж всі пам'ятаємо, що була розмова про мільярд гривень, більше ніж мільярд. За той час ми отримали не більше ста мільйонів гривень. Ну, то звичайна тривіальна арифметика говорить про те, що це би мало бути там дев'ятсот мільйонів плюс-мінус. У нас якось стало двісті з невеликим. Ну, насправді їх є от така кількість. Ми про це інформуємо свого представника, свого депутата, секретаря бюджетного комітету. Коли ми говоримо про те, як виконується угода про співпрацю між Кабінетом міністрів Івано-Франківської області, яка підписана у дві тисячі десятому році, ну, то ми також бачимо про те, що фактично виконання зупинене. В державному бюджеті на дві тисячі тринадцятий рік, ну, ми відверто, ну, я кажу, не бачимо коштів, які би мали бути передбачені на виконання умов угоди, які, ну, уряд запропонував і добровільно взяв на себе зобов'язання відповідні. Тому, ну, оця співпраця є навколо цих питань. Щодо політичних питань, більше хотів би вам сказати про наступне. Так, вибори – це стрес, так, вибори – це велика витрата. Але якщо ці вибори в очах людей, не просто їх хтось переконає, а вони самі цю думку будуть мати і підтримувати, що називається культивувати в собі, що ці вибори повторні, там, позачергові, чи як їх назвати, ну вони позачергові, вони виявляться шляхом до спокою, злагоди, економічного зростання, зупинення цього занепаду, який є, політичних репресій, політично мотивованих, неправосудних рішень у судах, то я переконаний, що на такі витрати варто піти. Це так приблизно, як батькам купити дуже дорогі ліки для дитини, але вони будуть знати, що ці ліки дозволять забезпечити рятунок життя і здоров'я їх дитини. Вони підуть на ці витрати заради цього. Я можу сказати вам лише одне. Я вдячний всім опозиційним патріотичним силам, які є, це і «Батьківщина», і «Свобода», і «Удар», за те, що вони займають жорстку, безкомпромісну позицію в інтересах нас з вами. Це довго ми чекали, це довго ми вимагали. Я дякую, що ця єдність опозиційних сил у питаннях тих, які насправді магістральні, головні, найзначущіші для виборців і для громадян України є, що вони зберігають цю позицію. Я вірю, що або вони примусять дотримуватися Конституції при голосуванні і забезпечать особисте голосування, доможуться цього, або дійсно призведеться ситуація до того, що відбудуться дострокові вибори, ну, в результаті яких, я переконаний, народ все-таки кінцево розсудить і поставить на місця усіх і все. І ці місця, на які народ всіх розставить, вони будуть нарешті народним порядком, якого народ чекає, і якого, я впевнений, народ заслуговує і здатний домогтися. В Україні існує розподіл влади і незалежність гілок влади, яка би мала бути, але насправді її немає, особливо на рівні сіл, коли сільського голову, голови адміністрації там запрошують, дають вказівку, і він там, бідний, мусить тихенько сидіти, бо завтра його або санстанція оштрафує, що хтось там сміття викинув, або приїде ще хтось оштрафує, що дорога не в такому стані, а вона на його балансі, значить він несе відповідальність. При цьому, ну, фактично копійок там тих декілька є на ті дороги. Тому, ну, спроба знівелювати місцеве самоврядування, спроба його принизити, вона явна і повсюдна, тому що тільки на день місцевого самоврядування ми чуємо, що треба розширити повноваження місцевого самоврядування, додати їм можливостей і все інше. А насправді все зводиться до звуження, все зводиться до того, що навіть, ну я кажу, вчора на колеги, голови адміністрації хай подадуть пропозиції, де по дорогах потрібно щось зробити. Голів рад немає, сільських голів немає. Голови адміністрації все знають і за все можуть сказати самі. Нащо тоді це місцеве самоврядування? Я бачу, воно не потрібне тим, хто це робить. Але, крім того, є ще й проблеми, які в законодавчому рівні хочуть створити. Законопроект про службу в органах місцевого самоврядування, який зараз готується, ну, він як мінімум не розширює права місцевого самоврядування, він ускладнює оці взаємовідносини, стосунки і взаємодію. А крім того, не один законопроект є у Верховній Раді, який, ну, поки що, слава Богу, не знайшов свого розгляду, де Повноваження місцевого самоврядування також планується і пропонується суттєво скоротити. За дивним збігом обставин авторами цих законопроєктів не є представники патріотичних опозиційних фракцій. Ну і хочу сказати про те, що коли ми робимо і працюємо, коли ми приймаємо рішення, які дійсно можуть і виявляються корисними для людей, то не є порядним і етичним робити так. От якщо щось не відбулося, щось не вдалося, то це та чи інша місцева рада не захотіла проголосувати. А якщо та чи інша місцева рада проголосувала і внаслідок рішень, прийнятих радою, наприклад, щодо бюджету, здійснюються якісь роботи, якесь будівництво, ще щось, то це та чи інша адміністрація забезпечила і виконала. Ну, не можна так, знаєте, подвійні стандарти справа зліва перевертати, кожен раз лише, знаєте, завжди собі вигідну карту витягувати. Якщо це розуміння не прийде у виконавчі гілки влади, це буде означати, що співпраця є фіктивна, нещира, неправдива і не в інтересах громад. Ніколи ні одна місцева рада в нашій області, з тих, які я знаю, з роботи яких я особисто знайомий, не виступала джерелом нестабільності, джерелом безвідповідальності чи джерелом якогось там, ну, умовно скажімо, дій шкідливих в частині того, як їх сприйме громада. Ну і найважливіше, виходить так, якщо громада і маючи якусь позицію, цю позицію у районній раді, в міській раді, в обласній раді висловлює через своїх представників депутатів. І, наприклад, ми направляємо звернення до уряду з приводу мови, до уряду з приводу фінансування області, до уряду з приводу засудження неправосудних рішень у судах, до уряду з приводу несправедливого розподілу бюджетних коштів між областями і регіонами України, то ми чуємо, що е, знаходяться писарі, і ті писарі щось не так роблять. А уряд потім треба важко їхати і вибивати, ніхто не їде. Я ще раз наголошую, ні президент, ні прем'єр-міністр свої приватні кошти нам не дає нашій області. Це наші, нами зароблені гроші, нашими побратимами, нашими земляками. Це наші заробітчани привозять ці гроші, інвестуючи їх тут, вкладають більше, ніж за двадцять років незалежності України в нашу область залучено грошей всіма владами у всі часи, привозять за один рік заробітчани. Це дані експертів, їх, я думаю, можна перевірити. Думаю, що вони десь близькі до істини. Моє переконання відповідає цим позиціям, які є. І тому, коли ми чуємо, що уряді важко щось для нас домогтися і якесь фінансування, грубо кажучи, вибити, я не розумію. Якщо Янукович, якщо Азаров не хочуть нам давати з приватних своїх законних, легально зароблених грошей Наприклад, на садочок у Коломийському районі чи в місті Коломия, я розумію, ну образились вони, бо, бо їм не подобається наше ставлення до них. Ну коли це наші бюджетні гроші, коли казначейство блокує наші гроші, нами зароблені тут, і ми можемо потім ще мовчати тихенько, бо хтось там обуриться і нам не дасть. Ніколи Прикарпатська громада, ніколи Коломийська громада на це не погодиться. Ніколи ми не будемо вважати це справедливим і чесним підходом. Хто би це не наголошував, що би не говорив і як би це не звучало. Правда насправді, як би, може, тавтологічно це не звучало, правда насправді в позиції людей і народу, яку відстоюють, яку демонструють, які, яку висловлюють місцеві ради, в тому числі Івано-Франківська обласна рада. Ну, справа є та, що це досвід, який ми, їздячи до Польщі, до Чехії, до Австрії, до Німеччини, наші представники і органів місцевого самоврядування, і виконавчої влади не соромляться, не відмовляються від таких поїздок. Ну, вони ж бачать, як там це відбувається. Найважливіше те, що якби на центральному загальнодержавному рівні ми бачили щире прагнення, а не просто ритуальні там такі, знаєте, коливання, то ми з Європою, то ми з Росією, то нам ми будемо ігнорувати рахунок «Газпрому», то ми будемо з «Газпромом» спільно реконструювати газотранспортну систему, нам же Євросоюз не потрібен, бо він не хоче з нами співпрацювати. Ну, правда ж полягає в тому, що Євросоюз поставив умови. У них хартія європейська енергетична передбачає, що той, хто видобуває, той, хто транспортує, той, хто зберігає і той, хто продає газ, це чотири різні структури. У нас це все одна структура. Ми не здійснюємо цього поділу, бо цей поділ у нас в Україні може бути спряжений з корупцією, з розтягуванням цієї газотранспортної системи і власності на неї. І тут же ми обурюємося і нарікаємо на Європу. Якщо б ми рахувалися з Європою, то вже є десятки рішень європейських інституцій, поважних, які Україна нібито шанує, від Парламентської асамблеї Ради Європи, Рада безпеки, Організація безпеки і співробітництва в Європі і так далі, ті, які вказують на те, що в Україні відбуваються недемократичні перетворення, в Україні відбувається згортання свободи слова, в Україні відбувається згортання громадських і суспільних прав людини. В Україні є проблеми з правосуддям і прийняттям неправосудних рішень. Чи це стосується Павліченків, чи це стосується Індила вбитого, і де не можуть притягнути ніяк того, хто винен. Чи це стосується вбивства журналіста, вашого колеги Георгія Гонгадзе, де навіть обвинувачений, і той, хто дістав вирок, він же сказав, кого він ще підозрює, які в нього є з цього приводу все-таки, ну, наполягання і міркування. І коли ми бачимо, що це ігнорується, коли ми бачимо, що Юлія Тимошенко, Юрій Луценко є політичними в'язнями, коли вже, ну я не знаю, як ще треба, на якій мові сказати, кому, скільки разів наголосити, щоб було зрозуміло. Це не думка, це не міркування, це позиція Європи. Це позиція більшості цивілізованих країн світу. Я просто не знаю, які ще з цього приводу не висловлювалися.
Якщо ми хочемо, щоб ми дружили тільки з ка ен де ер і з, можливо, там Еритрея і ще якась країна така, яка там М'янма, наприклад, де там і уряду як такого немає, то ми до цього скотимося. І там ніколи ніхто не ставить питання місцевого самоврядування, бо там, ну, не ці питання вже головні. Я дуже проти цього, я дуже за те, аби все-таки в першу чергу громади, люди, виборці, народ України бачив своїм першим союзником місцеве самоврядування, бо сільський голова, депутати сільської ради, депутати районної ради, навіть депутати обласної ради – це все одно є ті, хто найближчі до людей, найближчі до виборців, яким так чи інакше завжди можна сказати, висловити проблеми. І навіть, я впевнений, точно існують багато і дуже багато прикладів ефективної і відповідальної роботи депутатів місцевих рад.